Риби. Мертві тіла не вміють дихати, а мертві риби плавати. На оранжевій смужку тарілці два трупи, рибічі, звісно, не людські. Байдужим поглядом риби втупились в стелю, розглядаючи кухонний абажур. Моя трапеза була готова. Імбирна пахуча пара підіймалась над рибами. Збризнула тіла лимонним соком, а їсти ж зовсім не хочеться. З тих пір, як загинула Мімі, світ перестав бути зеленим, а їжа милою. Мала істеричка кинулась під машину. Останнє, що я побачила, її коричнувато-золотавий хвіст. Навіть боюсь згадувати про той страшний день. Як же ж вона любила рибку, а тепер я не маю з ким нею поділитись, не маю до кого сказати до мене. А ще від мене пішов Давид, студент, що приїхав з Ізраїлю. Він не витерпів мого, як то тепер називають, антисемітизму. А я просто його підколювала. Не те, щоб ми були разом, просто дружили. А він не витерпів лихої долі, помандрував додому. Він дуже любив свою матір і рибки, що жили, як часто він любив розказувати, у не надто великому, проте затишному акваріумі з підсвіткою. Там жили дві золотаві рибки. Спочатку я думав, що то хлопчик і дівчина, але, як виявилось, то були два хлопці. Підозра того, що рибки однієї статі, з'явилась, коли парочка за 10 років спільного життя не дала потомства. Страшна любов Давида до рибок живих та моя до смажених поклала край нашій дружбі. Тим не менше, я сумую за тими часами, коли, прийшовши з роботи, він і я вмощувалися в мене на дивані і переглядали фільми Кустуріци. Йому не щастило з дівчатами, а мені з хлопцями. Ми гарно проводили час. Квартира Давида недовго пустувала. В неї заселився хтось новенький. Скоріш за все, якийсь іноземець чи іноземка. Тут престижний район, вигляд на Дніпро і ніяких тобі трас під вікном. 26-й поверх, привітні консьєржки, європейська краса, чистота. Тут квартири орендують різної породи люди, але всіх їх об'єднує кількість нуликів на банківському рахунку. Сусідство взагалі дивна штука. Вона, як і будь-яке явище, має свою особливість. Всі сусіди поділяються на тих, які вітаються, і ті, котрі тебе ігнорують. Це просто альфа і омега, початок і кінець. Але чекай, ти не жила на лівому березі, ти не міняла ледь не щороку квартиру, в тебе не було сусідів наріків, алкашів під вікнами. Ти завжди мала що їсти і за ким піклуватися. А люди живуть на різних берегах, на правому чи на лівому. І в кожного з них своя доля і свої закони. Єднає їх хіба річка, що кишить рибою. Дякую.